Привіт всім! Доброго, гарного сонячного ранку. Заходьте, будь ласка, до мене. Сьогодні будемо готувати деруни. А для їх приготування треба картопля, яйце, цибулька, кріп, в мене сушений, борошно, сіль за смаком. Починаємо готувати. Натираю картоплю на мілку терку. Ось на таку буду натирати. І остання картоплинка. Картоплю натерла, тепер відіжму від неї сік. Віджавши з моєї картопельки сік, додаю тепер сюди яйце одне, цибулю, одну невеличку цибулинку таку порізала. Кріп, в мене сушений, чайну ложку. Можна більше, хто як полюбляє. Сіль пів чайної ложки для початку, а там побачимо, будемо куштувати. Все гарно вимішаю. Можна ще додати петрушки зеленої, в кого є. Можна додати грибний кубик. Буде зі картоп... деруни зі смаком грибів. Кого що є, хто як любить. Я на швидку руку зараз готую, вибачайте, світла немає. Інтернету також, мобільний вже закінчується, тому що вже кінець місяця. Ну, поки так, вибачайте.
Так, вимішала. І тепер добавлю ложку борошна. Вимішаю і побачу, додати ще борошно чи ні. Заодно скуштую на сіль. Думаю, досить одної ложки. Скуштую на сіль і солі. Якраз гаразд. Так, все, починаю смажити з обох сторін на сковорідці, на соняшниковій олії. Першу сторону буду підсмажувати, накрию кришкою сковорідку, а другу, коли переверну на іншу сторону, на другу, кришку відкрию. Починаємо жарити. Як думаєте, хватить чи ні борошна? Думаю, досить. Квіти забула сказати, друзі, для вас. Ні, все ж таки я добавлю ще одну ложку борошна без горки. Отаку. Готово. Я пішла смажити. Чекайте результат. Хто з кетчупом, хто з сметанкою. Кому як до вподоби, ось такі красиві, смачні, запашні деруни вийшли. Смажимо далі.
І пожарилася наша друга партія дерунчиків смачні. Один я вже скуштувала, не вдержалася. Дуже смачні вийшли. На сіль вгадала, кропику чуть багато, так як ми любимо. А вас запрошую, друзі, приєднуйтеся, посмакуйте разом з нами смачні деруни. А я піду за сметанкою і посмакуємо разом. Ну, ось сметанку взяла, починаємо смакувати разом, друзі. Накладаємо гарненько, щедро, не жаліємо. М-м-м. Уявляєте, як буде смачно? Приєднуйтеся всі, запрошую всіх до наших дерунів. Отака смакота, красота, запашні, рум'яні, хрумкі. Вийшли такі в нас деруни на швидкоруч. До них додамо сметанку і будемо смакувати. А вам всім дякую, друзі, хто був зі мною, хто готував деруни. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Всього вам найкращого. Подякуємо разом захисникам за захист і захисницям. Просипайтеся з промінчиками теплого, ласкавого, ніжного сонечка. Бережіть одне одного. Бувайте здорові!